Наші вітання усім прихильникам обласного каналу. До вашої уваги новини спорту. Сумщина в епіцентрі європейського та світового спортивного життя. В урочищі Токарі відбуваються чемпіонат Європи та другий етап Кубку світу зі спортивного орієнтування на лижах. За майже півстолітній шлях розвитку цього виду спорту Україна проводила подібні міжнародні змагання, щоправда, лише з орієнтування бігом. Лижний же турнір на Сумщині – перша ластівка в державі. На старт вийшло понад триста п'ятдесят спортсменів із двадцяти двох країн світу. А якщо врахувати ветеранську категорію, то загальна кількість учасників складає понад півтисячі. Подібне представництво є рекордним за всю історію проведення європейських чемпіонатів. Серед учасників змагань багато титулованих спортсменів, які є лідерами на світовій міжнародній арені. Насамперед це представники Росії, Швеції, Норвегії.
Очень хорошо подготовили организаторы арены соревнований, местность, был проведен огромный объем работ. И э, сегодняшний день показал, что все службы сработали отлично.
Перший вид програми – спринтерська змішана естафета. Боротьба тут була настільки напруженою, що до останньої секунди переможця було важко передбачити. Лідери гонки змінювались по кілька разів. Тривалий час домінували болгарські орієнтувальники, але для перемоги їм не вистачило всього двадцять секунд. Вже наприкінці дистанції росіяни у складі Андрія Григор'єва та Поліни Мальчикової прямо у коридорі випередили команду Швеції.
Очень приятно, можно сказать, войти в историю, выиграв первый чемпионат Европы именно в смешанной эстафете. Ну а так, сами видели, что все непредсказуемо было до последних метров, все переживали. Я думаю, для ориентирования именно такой вид, как смешанная эстафета, спринтерские гонки, очень нужны, чтобы болельщики именно понимали, чтобы все было вокруг стадиона.
Дистанция была очень интересная, до конца было непонятно, кто, кто выиграет, потому что рассев был такой довольно очень интересный. И я вот бежала, когда на последнем этапе вроде бы уже все кричат «первый, первый», и тут сбоку, можно сказать, с лыжни рядом вы, шведка выходит, и борьба вот на финише такая интересная получилась.
Відтак росіяни стали чемпіонами Європи, на другому місці команда зі Швеції і бронзові нагороди у болгарських орієнтувальників. Сергій Кузьменко, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.